Яке гарне місто Люцерн. Тут річка. Бачиш, але за туману. Подивись, як із-за туману видніється. Там, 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 ну там нічого не видно.
Бачу.
Тільки, ага, Назарчику, звідси відходять автобуси. Зараз ми здамо сумку, попробуємо і поїдемо далі. Не зря, не даремно говорять, що в Люцерні сама чиста водичка. Подивіться, яка прозрачна. І качечки плавають. І кораблик. Так. А вон, сина, подивися, вон той мост на тій стороні. Той дерев'яний, якому вже хтось... О, подивись, подивись, яка чиста водичка. Ой, тут не видно. А вон той мост,
Самий довгий мост.
самий старий міст. Ну, ми по ньому пройдемося ще. От я бачу, кораблик поплив, але в тумані його не видно.
Там чайка на.
Як нам везе на дзвоні курантів. Назар пішов когось щось питати, чи вивчає автомат, як брати білети. Що, сина?
Ну це вже краще, ніж Німеччина. На автобусній зупинці можна купити квиток для автобусу.
Ага. Ти боїшся, що чайка на мене щось зробить?
Да.
Так це до грошей, сину. Подивись, які гарні будинки, га? Зазняти, але ну що як.
Боже, ну правда, я воду бачу далеко, як чиста. Має такий якийсь, вроді як голубий, не то зелений відтінок. Але чистюсінька, така прозрачна. Скільки причалів. От якби літом сюди, то можна було би і на морському цьому поплавати. Круїзі зробити. Подивися, лебеді, бачиш?
Да.
Ай, не видно. Ні, видно трошки. Парочка такі великі, добротні. Назар, читай, що це таке?
Це?
Швейцерхоф.
Швайцерхоф. Я не знаю.
Швайцер.
Що це?
Я так бачу, що ми сьогодні не встигнемо, поки дійдемо до готеля, там зупинились, там подивилися. Сину, йдемо скоріше, здамо ту сумку, бо ж її важко тягати.
Та нормально. Мам.
Оу. Їдемо з Назаром на гору Пілатус. Це була моя давня-давня мрія. Коротше, занесли ми наші сумки в готель. Ну, до поселення ще заскоро, але багаж ми могли здати, щоб з собою не тягнути на гору той весь груз. Заплатили одинадцять франків податок місцевий. Це десь коло двадцяти євро. І цей податок дозволяє нам пересуватися по місту безкоштовно. Це вже великий бонус. Дуже нам місто з Назаром сподобалося. Дуже, хоча ми що тут ще були якихось хвилин п'ятнадцять. Ну тут тепло, всі роздіті, а ми приїхали з морозів, снігів. Їдемо. Їду і читаю вітання, скільки сьогодні мені прийшло. Дуже так приємно. Да, сину?
Що? Да.
Там пальмочка наверху, на будинку. Ух ти, які тут машини. Золоті. О, гори видно, Назарчику, бачиш гора? От туди ми зараз піднімемось. Я так думаю, що там має бути ясно.
Значить буде.
Якщо буде ясно, То татові слова по поводу, що наша мама відьма.
Правда.
<laughs> Правдиві, да. Вон туди на ту гору ми їдемо. Назар, вон позаду гора.
Да?
О! Так, вийшли ми з трамвая.
Ма.
О!
Придеться на твій знімати, в мене немає
А чо? Чого нема?
аплікації.
От йолки, добре. Вийшли ми з трамвая і йдемо до підйомників. І, до речі, усю дорогу є указатель, якщо вам видно, от червоненький. Пілатус стрілочка. Стрілочка туди. От зараз знову видно. Дуже легко знайти.
Чуєш?
О, Пілатус.
Треба на твій знімати, в мене немає.
Добре, я почула, зараз, Назар. Я так дивлюся на гори і там їх видно, вон на верхушку видно гору. І ніби розходяться хмаринки. Назар, нам треба встигнути. Піднятися, поки розходяться, поки хмари розходяться. Щоб ми хоч трошки щось побачили. Так, ідемо далі. Вже близенько видно підйомники, як працюють. Під горку йти. Ще то задоволення. Але добре, що ми сумку здали в готелі в багаж. Так, ну, походу ми на місці. На місці. От їдуть. Зараз підемо, узнаємо, що по чому. Тільки, тільки там, у сірому. Ідемо питати.